Найбільш впевнені та найцікавіші матчі німецької бундесліги на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео ви побачите мій розбір матчів німецької бундесліги, які пройдуть у цю суботу. Та в цьому відео ми оберемо найбільш ймовірні варіанти, які можна брати на ці матчі. Звісно, трішки шкода, що футбольний сезон закінчується. Це останній тур німецької бундесліги. Попереду є ще цікаві матчі, до прикладу, фіналу Ліги Чемпіонів, фіналу Ліги Європи та фіналу Ліги Конференцій. А також у червні в нас розпочинається Євро. Друзі, щоб не пропустити розбори всіх цих матчів, підписуйтесь на цей YouTube канал та на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео. Максимально корисний телеграм-канал з відкритим чатом, з українським ком'юніті. Зараз там чудова прохідність. Це однозначно варте вашої уваги, тому підписуйтесь, щоб не пропускати максимально корисний контент. А ми переходимо до першого матчу. Перше, що варто зауважити, це Баєр, який хоче завершити цей сезон без жодної поразки. Про це говорять уже всі, що це буде просто якісь неймовірні показники у всіх турнірах без поразок. Ну це максимально така перспективна ціль, і вона практично вже здійснилася. Зважаючи на те, що Аугсбург зараз демонструє доволі атакувальний футбол, команда має непогану результативність. Я вважаю, що вони захочуть перервати цю серію Байера, але навряд чи в них щось вийде. Баєр буде грати у свій атакувальний футбол, і від цього матчу я очікую тотал більше двох з половиною. І зважаючи на те, що ми в цьому сезоні весь час віримо в цю безпрограшну серію Байера, ми весь час ставимо на Баєр, то і сьогодні ми поставимо на те, що Баєр не програє та буде тотал більше двох з половиною. Друзі, поставте лайк, якщо ви вболівали в цьому сезоні за Баєр, і якщо Баєр є для вас, як і для мене, максимально прибутковою командою в цьому сезоні. А ми переходимо до матчу Вольфсбург-Майнц. Вольфсбург уже, в принципі, ніяк не вмотивований у цьому сезоні, тільки якщо вони захочуть красиво завершити цей сезон та перемогти на домашньому полі. Але Майнц тут буде мати максимальну мотивацію, зважаючи на те, що Майнц ще під ризиком вилетіти. Вони можуть потрапити в плей-офф стикові матчі за виживання, але все ж для чого це робити, якщо можна сьогодні перемогти Вольфсбург та забезпечити собі значно краще положення. Можливо, Уніон Берлін і не зможе перемогти у своєму матчі, але для чого Майнцу надіятися на когось, якщо можна взяти все під власний контроль? І ми бачимо, що в крайніх матчах Майнц чудово збирається. І я вважаю, що фора нульова на Майнц за коефіцієнт один шістдесят п'ять – це досить цікавий варіант, який має заходити мінімум на повернення.
Думаю, що тут Майнц буде тиснути максимально і вони все ж зможуть перемогти. Якщо хочете варіант без повернення, то можна взяти ікс два та тотал більше півтора. Також вважаю, що Вольфсбург буде мати свої моменти і Майнц все ж не програє. Якийсь рахунок один один чи один два на користь Майнца цілком має місце тут бути. Також є матч за виживання Ганденхайм Кельн. Тут, скоріш за все, для Кельна сезон завершений в німецькій бундеслізі. Це велика трагедія для вболівальників. Але я вважаю, що в цьому матчі вони спробують зіграти максимально атакувально, можна сказати так, стукнути дверима захочуть, але все ж я очікую, що вони пропустять від Хайденхайма, які мають непогані показники результативності протягом цього сезону. Крім цього, вони дають досить багато пробивати по своїх воротах. Буду розглядати на цей матч обмін голами. Кельн спробує, чому би ні, і я вважаю, що тут обмін голами виглядає найбільш логічно на цю зустріч. Для мене є ще цікаві матчі в німецькій бундеслізі, але для відео візьму ще один, це Штутгарт Борусія Мюнхенгладбах. Я вважаю, що Штутгарт, які просто є відкриттям цього сезону, які так чудово себе показали, які потрапили в Лігу чемпіонів, захочуть проти такої кризової Борусії Мюнхенгладбах показати гідне завершення сезону. Борусія зараз в середньому пропускає більше двох голів за матч. Загалом команда знаходиться в топі за середнім тоталом. І це не через те, що вони багато забивають, а зовсім навпаки, це через їх дирявий захист. Я вважаю, що Штутгарт вдома себе чудово продемонструє, та тут команда має перемагати. Тут можна взяти фору мінус півтора на Штутгарт, думаю, тут рахунок три нуль чи три один буде. А якщо ви хочете перестрахуватись від рахунку два один, то візьміть перемогу Штутгарта та тотал більше двох з половиною. Обов'язково напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. Не забувайте поставити лайк, якщо відео сподобалось. Також підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.